Доброго дня! Сьогодні вам потрібно побудувати графіки. Ось ці графіки в Excel. Але оскільки Excel не у всіх є вдома на пристроях, тому ви будете це робити в Google таблицях. Отже, коли ви заходите на своє завдання, ви вибираєте «Додати» або «Створити» і вибираєте таблиці. Створюється документ таблиці, і тут ви будете створювати ці графіки, тобто Excel вам не потрібно встановлювати. Відкриваємо. Так, завдання дуже схоже до того, яке ви робили на попередньому уроці. Значить, в першу чергу нам потрібно побудувати графік ось такої функції х квадрат відняти 4х плюс 1. Для цього ми вводимо багато значень х і для них Excel буде шукати відповідні значення y. Єдине, що це все буде робити Excel, а вам потрібно буде ввести тільки два значення х, тоді скопіювати формулу, і одне значення y і скопіювати формулу. Отже, що це означає? Давайте дивимось. Так, ну для оформлення візьмемо, наприклад, тут поставимо x, тут ми поставимо y. Так, далі ми напишемо х квадрат, ми можемо записати так, як х помножити на х, далі в нас було відняти 4х і додати 1. Так, дивимося. Х квадрат відняти 4х додати 1. Добре. Тепер ми маємо побудувати графік на певному проміжку. Візьмемо проміжок від мінус 10 до 10 з кроком 1. Значить, як ми робили минулого разу? Ми вводили одне число, тоді вводили наступне число з кроком 1, тоді виділяли ці два числа, і коли вони виділені, тоді ми наводили на кутик, і коли з'являється такий чорний хрестик, це означає, що буде копіюватися формула. Excel побачив якусь формулу, якусь закономірність. Ми тоді затискаємо ліву кнопку миші і ведемо донизу, так, ще один, до 10. Від мінус 10 до 10 будемо будувати. Отже, ікси в нас введені. Тепер для кожного ікса нам потрібно знайти значення y, так як в математиці ви будували графіки. Х незалежна зміна х вигадуємо, y шукаємо. Тут таке саме. Тільки починаються формули зі знаку дорівнює. Далі ми х помножити на х або х в квадраті. Це ми вибираємо не х пишемо, а вибираємо значення оцього х. Тобто шукаємо y для х дорівнює мінус 10. Значить, мінус 10 в квадраті це є Такий значок піднесення до квадрату, або можна просто помножити саме на себе. Так, до квадрату, далі мінус 4 помножити на, і знову вибираю число мінус 10, те, що ми будемо підставляти замість х. І тоді додаємо одиничку, натискаємо Enter. У нас порахувалося значення одне, і дивіться, вже пораховані нам підказують значення для всіх інших іксів. Тому ми, звичайно, що не вводимо це 20 разів, а один раз правильно ввели. До речі, ось тут є рядок адреси, де ви можете перевірити, чи ви ввели все правильно. Якщо все добре, тоді знову виділяємо, наводимо на кутик, коли стає чорний хрестик, затискаємо ліву кнопку миші і тягнемо донизу. Ми бачимо значення y для кожного х. Тепер побудувати діаграму дуже легко. Ми беремо, виділяємо все те, що... О, чекайте, не довела ще одне. Ось так. Виділяю, скрізь до мене є якісь дані. І можна ось тут вибрати діаграмку, можна вибрати «Вставити», діаграма. І в нас з'являється наша діаграма. В принципі, нічого можете не міняти. Якщо ви з математики пам'ятаєте, y дорівнює х квадрат, це графіком буде парабола. В нас вона і вийшла на проміжку від мінус 10 до 10. У вас побудована парабола. Наступний графік, який вам потрібно будувати, знайти графічний розв'язок системи. Якщо вам треба графічний розв'язок системи, це означає, що вам потрібно побудувати обидва графіки, ось цей і ось цей. На малюнку показано, як це виглядає. Отже, ой, так. Йдемо нижче, вводимо х. Так, наступне в нас 5, будуємо спочатку графік 5 синус х відняти 2. Значить, ставимо. Це для оформлення. Оцей верхній рядочок ми тільки для оформлення. Він у нас буде підписувати осі. Y дорівнює, так, забула. 5 синус х відняти 2. 5 синус х відняти 2. І ось тут ми будемо шукати значення для y дорівнює 2х відняти 4. Добре. Так, y дорівнює 2х відняти 4. Оце тільки для оформлення, це щоб ми бачили, що нам треба вводити. Тепер дивимося, тут буде шукатися на проміжку від мінус 5 до 5 з кроком 0,5. Так і робимо. Так, від мінус 5 до крок мінус 4,5 Я виділяю обидва цих числа, тоді знову навожу на кутик, з'являється чорний хрестик, затискаю ліву кнопку миші і тягну донизу. Дивимося так. Навіть забагато протягнула, тому, бо треба на від мінус 5 до 5, ось це виділяю, клавіша Delete видаляю. Тепер рахуємо для кожного х відповідне значення y. Спочатку для цієї функції. Отже, ставимо дорівнює 5 помножити. Далі нам треба синус від оцього числа. Я починаю вводити англійськими літерами функцію, і в мене вже видає підказку. Бачите, і в мене є синус. Вибираю синус. Далі, який саме кут? Ми беремо ось тут, це у нас в радіанах буде, бо пам'ятаємо, що ми можемо мати або в градусах, або в радіанах. Закриваємо дужку і тоді відняти 2. Функція введена, натискаємо Enter. Нам порахувалося значення і вже є підказки для інших значень, але щоб вони в нас стали активними, ми виділяємо оце одну формулу, наводимо на кутик, чорний хрестик, пораховано. Знову для цього графіка дорівнює 2 помножити на х, знову виділяємо значення х, і відняти 4. Enter. Порахували, виділили, навели на кутик, чорний хрестик з'явився, скопіювали формулу і пораховане значення. Тепер в один клік ми виділяємо все те, що повводили. Далі беремо «Вставити», діаграми, і у вас з'являється ваш графік. Тут показано для, оце те, що ми використовували для оформлення, для яких двох графіків у нас тут побудувалося. Показано, якою лінією намальовано який з цих графіків. Якщо розв'язати графічно, нагадую з математики, що там, де є точки перетину, оце ваші і розв'язки, координати цих точок, але їх шукати не потрібно. Просто маєте бачити, що вони існують. Ось тут збоку у вас є панелька з налаштуванням і оформленням. Можете поекспериментувати з цією панелькою і подивитися, як редагувати оці графіки. Міняти кольори, можливо, міняти осі і так далі. Добре, дивимося ще, що вам потрібно зробити. Вам потрібно тепер буде побудувати графіки ось цих всіх функцій. Тобто у вас має бути ще 5 графіків. Проміжок вибираєте самостійно, так, щоб ми могли побачити цей графік. Тобто беріть, наприклад, від мінус 10 до 10, або від мінус 20 до 20, або, можливо, ось тут тільки додатні числа, наприклад. Покажу вам тільки, як будується корінь квадратний. У вас тут є коментар, що SQRT це є корінь квадратний. Якщо нам потрібно y дорівнює, давайте зробимо так.
Не копіюється. Корінь з 8х відняти 1. Так, давайте подивимось, як буде виглядати тут. Тут х, тут буде, відповідно, наш y. Тут ми візьмемо 1, 2, виділили, скопіювали. Ну, вийшло до 29, нічого страшного. Далі ставимо дорівнює і починаємо вводити корінь квадратний, це SQRT, бачите? І далі каже 8х відняти 1. Тобто я беру 8, множу на х, додаю 1 і закриваю дужку. Натискаю Enter. У мене порахувалося. Виділила, навела на кутик, копіюю формулу. Ось. А далі будую графік. Виділяю знову все. Вставити, діаграма. Виходить моя діаграма на тому проміжку, який я виділила. Все, працюємо. Успіхів!